Лінивий десерт з вівсянки, який у вас вийде точно краще, ніж у мене. Для цього беремо перестиглий банан, розминаємо його і викладаємо у склянку.
Ку.
Додаємо приблизно три-чотири столові ложки вівсяних пластівців. В мене плющена вівсянка, краще, щоб це були просто пластівці.
Ці.
Дві чайні ложки какао і молоко наливаємо так, щоб майже заповнило весь стакан.
І
Далі ретельно все змішуємо, накриваємо кришкою і ставимо до холодильника на ніч.
кан. Ніч.
Зранку просто беремо пів плитки шоколадки, подрібнюємо її та розтоплюємо. Я ще трішки додала олії.
Йому.
Виймаємо з холодильника наш десерт і поливаємо зверху шоколадом. І тут ви вже бачите помилку, вівсянка була з цільного зерна, відповідно вона не збільшилась сильно в об'ємах.
І дом. А
Це дало зайву рідину і шоколад просто потопав. Ще краще було б не ложкою його додавати, а кондитерським мішком.
пав.
Но в мене його просто не було. Зверху я насипала трішки граноли і відправила знову в морозилку. Так, можливо, не гарно, але смачно.